Так, е, добрий день ще раз. Е, Значить, <clears throat> у нас наступний е, порядок денний складається із шістнадцяти питань.
До дванадцятої.
Перше питання про затвердження плану діяльності Таращанської міської ради та її виконавчих органів з підготовки проектів регуляторних актів на двадцять шостий рік. Е, Доповідач пані Оксана Валеріївна.
Я, можна з місця сидячи, да?
Да, да, з місця. Ми читали коротко.
Відпов...
Да.
Ага, відповідно до закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності, регуляторні органи кожного року до п'ятнадцятого грудня мають затвердити плани е, проєктів регуляторної діяльності. Е, Що ми і робимо? Пропонується два питання внести в план. Е, м, Один діючий, е, рішення діюче внести зміни до нього, тому що для приведення його у відповідність до чинного законодавства. І також планується розробити е, проект рішення нове про затвердження правил поховання та утримання місць поховань на території Таращанської міської територіальної громади. Планується затвердити план.
Зрозуміло, дякуємо. Зауважень, заперечень немає, так?
Немає, немає.
Все, дякуємо за роботу. Так, е, у нас е, тоді поки е, Оксани Олегівни немає, да, я так розумію.
Да, давайте наступне тоді.
Давайте на третє питання про внесення змін до комплексної програми підтримки сім'ї, оздоровлення та забезпечення прав дітей по нашій громаді на двадцять п'ятий рік. Лариса Васильівна, будь ласка, коротко.
Шановні члени комісії, м, в червні цього року група дітей нашої громади отримувала послуги відпочинку у дитячому оздоровчому таборі «Соколята Буковель» е, на Івано-Франківщині. Е, Ми купували путівки коштом е, бюджету нашої громади і забезпечували послуги з доїзду дітей до місця відпочинку в зворотньому напрямку. Цього разу є можливість в листопаді відправити групу наших дітей безплатно, тобто за рахунок фонду соціального захисту інвалідів, але треба тільки наша допомога групі дітей в кількості двадцять п'ять осіб для того, щоб е, довести до місця оздоровлення і повернутися назад. Оскільки кожному з батьків це досить накладно, а е, категорія, яка входить е, цього разу в- до групи, це діти В П О, діти наших військових, які отримали інвалідність в зв'язку із несенням військової служби. Е, ну, зниклі безвісті, загиблі, там, там їх практично немає в цій групі, бо ми вже всіх, кого мали охопити цими послугами, охопили влітку. І плюс е, діти працівників Д С Н С і трошки Національної поліції. Е, Так от, оце ця група дітей просимо ваш, ну, погодити нам можливість е, е, дофінансувати по програмі сімдесят п'ять тисяч гривень для доїзду в обидві сторони. Орієнтовно з двадцять восьмого листопада по одинадцяте грудня.
Зрозуміло, зауваження, питання нема.
Немає.
Дякую, прийнято.
Так, і у нас питання про надання дозволу відділу культури, молоді, спорту та туризму на укладення договору доступу К П «Мережа». Оксана Олегівна, будь ласка.
Традиційно, традиційно К П «Мережа» просить надати доступ до будівлі е, для того, щоб е, розмістити
Да. Ну, я...
вишку, будемо так казати, з інтернетом, для того, щоб ми мали безперебійний інтернет. Просимо надати доступ, вони вчасно оплачують, е, забезпечують ремонт, якщо там потрібно, ну, тобто працюють.
Дякую, дякую. Це технічне питання, тут зауважень немає. Так, і у нас е, так, четверте, п'яте питання про затвердження змін до програми соціального захисту населення на двадцять п'ятий рік і про затвердження змін до програми підтримки військовослужбовців та членів сім'ї на двадцять п'ятий рік.
Е, Питання, да, додаткових змін неодноразово м, по мірі потреби потрібно дофінансування цих обох програм. Е, Тому скажу м, по двох питаннях. Е, Загальна сума становить шістсот шістдесят тисяч, шістдесят тисяч на соціальний захист напрямок лікування і шістсот тисяч – це е, підтримка військовослужбовців у напрямок придбання дров п'ятсот тисяч і на лікування сто тисяч.
Зрозуміло, питань зауважень немає. Дякую.
Дякую.
Так, і у нас тут буде блок питань. З шостого по шістнадцяте про внесення змін до плану трансформації та оптимізації мережі закладів освіти Таращанської міської ради на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Будь ласка.
Да, відділ освіти просить внести, винести на розгляд сесії Таращанської міської ради питання про внесення змін до плану трансформації і оптимізації мережі закладів освіти. Так, який вже в нас і так зі змінами є. Це, е, ці зміни необхідно внести через те, що е, Таращанський академічний ліцей «Ерудит» бере в нас участь в експериментальному проєкті щодо запровадження в закладах загальної середньої освіти освітніх програм, розроблених на основі типової освітньої програми для десятих-дванадцятих класів закладів загальної середньої освіти, які забезпечують здобуття профільної середньої освіти за академічним спрямуванням. Тобто в сам е, графік, у нас є графік і терміни виконання цього плану трансформації, оптимізації. Е, Тобто структура цього графіку не зміниться, а будуть внесені зміни по самому формулюванню. Е, Тобто перше формулювання в нас буде воно основне. Функціонування без перепрофілювання, зміни типу Таращанського академічного ліцею «Ерудит» Таращанської міської ради Київської області, тобто так, як він наразі є, з початковою освітою. І е, наразі внесення змін, якщо будуть в законодавстві зміни до дві тисячі двадцять сьомого року, Відділ освіти передбачив якби як е, додатковий варіант формулювання, що стосується ерудиту. Е, Буде таке: функціонування Таращанського академічного ліцею «Ерудит» без надання освітніх послуг на рівні початкової освіти. Це на випадок змін у законодавстві. Тобто основне – це перше формулювання і е, друге – це якби як варіант, якщо зміни в законодавстві.
Запасний. Так.
Так. І, відповідно, тоді зміни будуть і для успіху. Тобто в нас у громаді повинен залишитися тільки один ліцей. І якщо так відбудеться, то у нас будуть зміни в успіху. Це буде в нас Таращанська гімназія з початковою школою як структурним підрозділом. Тобто це ще не останні зміни, це поки що, що стосується оцих нагальних питань по ерудиту. По основних закладах ще будуть зміни в нас, да.
Я зрозумів. Так, все. Зауваження, питання.
Так, ну у нас наступні ж ще питання, так?
Да, да, да. У нас питання вже про затвердження структур і так далі.
Так.
Коротко.
Да, просто це по всіх садочках у нас, так?
Угу.
Я взяла тільки одне рішення.
Вони однотипні всі, да. То коротко просто.
Однотипні, да. Тобто рішення і додатком в рішенні затвердити структуру і загальну чисельність по всіх садочках. І додатком до рішення іде, ну так вона виглядає. Тобто посада і скільки, скільки штатних одиниць.
Угу.
Ну так. Це по всіх садочках, всього їх десять. Все.
Зауваження, питання немає. Все, тоді дякуємо.
Ага, дякую. Да.
Да. Дякуємо оперативно. Да. Все, дякую.
Дякую.